Робиться ось така гідроізоляція рубероїдом для того, щоб та частина, яка у нас знаходиться в газобетоні, не гнила. Така робиться, такий захист робиться. А в цій площині у нас буде утеплювач, мінеральна вата. Знизу мембрана, пароізоляція, зверху гідроізоляція. Ну і отак вписуються у нас балки перекриття наші в ряд, останній ряд газобетону.